Дніпропетровськ на сьогоднішній день – це певною мірою законодавець політичної моди в нашій країні. Це регіон-донор номер один, який забезпечує найбільше надходжень до державного бюджету. Це регіон-донор з точки зору створення комплектації добровольчих батальйонів, цих точок росту нової армії, об які от насправді розбилися всі плани Путіна щодо побудови Новоросії. Саме зараз, в цей момент, ті політичні сили, які поставили країну на край виживання, які до останнього підтримували Януковича, навіть тоді, коли він вже проливав ріками кров на Майдані, от ці вчорашні політичні сили, які мімікрували, перебудувалися, десь відсиділися, то вони потайки чекали на танки Путіна, а зараз підняли голову. І вся ця братія в числі опозиційного блоку, Вілкулів, Удодів, Колесникових, недолюстрованих нами, недобитих. От сьогодні ця п'ята колона Російської Федерації, вона координує свої дії повністю із зовнішнім агресором. Заяви досі нікому невідомих бійців двадцятого, тридцять дев'ятого, сорокового батальйонів. Є цілеспрямовані системні спроби дискредитації добровольчого руху. В кожному окрузі зареєстрований кандидат, це вже виборчий якби процес від опозиційного блоку, і ці кандидати мають одну і ту саму злагоджену риторику. Вони всі заявляють про те, що влада, влада, не Росія, не Путін, а влада, тобто українська влада і Україна, по суті, винувата в тому, що далі триває війна. Розповідають про те, що людям потрібний мир. В тилу у нас іде розкладова робота, щоб деморалізувати українське суспільство, щоб дискредитувати лідерів спротиву. Чомусь у них був запас міцності стояти проти людей на Майдані, а зараз у них немає запасу міцності відбути зайві місяці військової служби в ситуації, коли країна, по суті, піддана агресії. От всі їхні інфраструктурні проекти, так звані, полягають в тому, щоб зруйнувати структуру національної свідомості, національного мислення, структуру органів державної влади і покласти Україну під Путіна. Псевдопацифізм команди Вілкула і псевдопацифізм опозиційного блоку полягає в тому, що нас просто тихо, як на бійню, підводять до капітуляції. Відсутність доведеної до кінця люстрації, Залишення Удода на посаді голови обласної ради – цей курс, по суті, вичерпаний. На сьогоднішній день, якщо ми в дійсності хочемо реальних структурних змін, оновлення цієї країни, ми тут, в Дніпропетровську, як в регіоні, який несе особливу відповідальність за ситуацію в країні, повинні раз і назавжди покласти край перебуванню при владі різного роду дійсних і перефарбованих регіоналів. Не можна закривати очі на те, що відбувається в інформаційному просторі. Той же самий тридцять четвертий канал, який колись належав місту Дніпропетровську, внаслідок цілої низки незаконних корупційних оборудок, по суті, перетворився на приватну лавочку і на сьогодні є власністю команди Ахметова і Вілкула. Особисто я, як е, людина, яка кандидує, яка має намір наподалі працювати у Верховній Раді, зроблю для цього все, щоб довести до кінця питання про повернення тридцять четвертого каналу у комунальну власність. Хотів би закликати всіх, всі патріотичні, всі демократичні сили спільними зусиллями провести, як це ми робили на Майдані, як це ми робили тоді, коли захистили вперше мир і спокій у Дніпропетровську, провести велелюдне народне віче двадцять четвертого жовтня на центральній площі, на площі Героїв Майдану, щоб безпосередньо звернутися до людей, щоб почути думку людей, почути думку громади і провести таку громадянську мобілізацію з метою не допустити реваншу. Сьогодні не допустити реваншу – це означає не допустити продовження війни. Перше, на чому я зосереджуватиму зусилля, повністю вкладається в стратегічний курс Петра Порошенка на децентралізацію влади. Особисто я головною ознакою децентралізації бачу перерозподіл бюджетних повноважень. І на законодавчому рівні буду вноситиму пропозицію і підтримувати тезу про те, що п'ятдесят відсотків податків, зібраних на території області, на будь-якій території в Україні, мають залишатися у бюджеті відповідного рівня. Якби нам дали можливість залишити половину цієї профіцитної суми в обласному, міському, інших місцевих бюджетах, я переконаний, ми могли б вирішувати на місці дуже багато комунальних, соціальних, інших проблем. Я вважаю, ми маємо реформувати систему правоохоронних органів і судів. Виборність суддів, Реформа міліції за грузинським зразком і нарешті забрати в прокуратури функції слідства. Тому що прокуратуру ми перетворили на гіпертрофований правоохоронний орган, найбільш неадекватний і корумпований. Для мене надзвичайно важливо забезпечити обороноздатність і національну безпеку нашої держави. Я буду всіляко сприяти тому, щоб підтримувати добровольчі батальйони, які є точкою росту нової армії, і на їх основі формувати нові бригади за західним зразком української армії. Легалізація добровольчого українського корпусу правого сектора. Я безпосередньо пов'язаний з цією організацією, з її підтримкою і надалі продовжуватиму цю діяльність. Офіційні чиновники, великі генеральські погони від армії і від міліції з великим настороженням ставляться до добровольців. Знаєте чому? Дуже проста відповідь. Тому що ці люди самі, самі мусять підлягати люстрації. Вони часто густо нечисті на руку, і конфлікт між ними і добровольцями, він системний і світоглядний. Я підтримую курс президента на консолідацію всіх патріотичних сил. Я підтримую курс президента на об'єднання і консолідацію нації. І вважаю, що в умовах війни об'єднання патріотів довкола Верховного Головнокомандувача і президента доречно. Ми надто рано почали сподіватися на правоохоронну систему, яка сама потребує очищення і люстрації. От на сьогоднішній день в умовах нереформованої прокуратури, Ем Ве Ес і судів сміттєва люстрація, копнякова люстрація є абсолютно актуальними.